Ігровий сезон добігає кінця, як і цей рік. Гучних релізів у грудні майже не буде, але про кілька цікавих і не дуже насправді ігор я зараз розкажу. Привітулі! Українські розробники FairPixel випустили свій дизельпанковий проєкт без завчасних анонсів, тож надолужую в цьому випуску. Після катастрофи людство практично вимерло. Одному вченому вдалося перехитрити смерть, і тепер він намагається не дати залишкам людству остаточно зникнути. Гра має українську локалізацію, а вже ж, та дуже схвальні відгуки у Steam. Я грав в неї минулого року на Indie Cup, і мені тоді дуже сподобалось, тож обов'язково зверніть увагу. Трилогія ігор про Бетмена від Rocksteady вже стала класикою та неабияк вплинула на жанр екшен. У збірку Batman Arkham Trilogy для Switch увійдуть всі три частини Batman Arkham з усіма доповненнями. Портуванням займається студія Turn Me Up Games, яка до цього вже перенесла на консоль від Nintendo такі ігри, як It Takes Two, Borderlands Legendary Collection, Life is Strange та інші. Порт вийшов таким, яким ви думаєте. Сильно спрощена графіка та F P S в межах двадцяти двох двадцяти восьми кадрів. Містобудівні симулятори бувають різної складності та серйозності. SteamWorld Build пропонує розвивати своє місто на помираючій планеті у стилістиці Дикого Заходу. Все заради того, щоб докопатися до космічних технологій, які нібито там поховані. І виглядає гра, ну, не те щоб дуже серйозно, в плані свого настрою. Ще одна перевага SteamWorld Build – він вийшов одразу на усіх актуальних платформах і навіть на Switch, а від критиків гра вже отримала сімдесят сім зі ста та цілих вісімдесят відсотків рекомендацій. Гра також є в геймпасі. В Dragon Quest Monsters The Dark Prince ми граємо за принца демона Псаро. Завдяки своїм здібностям герой може вербувати різних монстрів, загальна кількість яких перевищує п'ять сотень. Якщо не впевнені у цій варіації покемонів, гра має демо-версію і виходить лише на Switch. Цей рік виявився дивовижним для ігрової індустрії. Були хороші ігри, хороші ігри з поганою оптимізацією, а також особливі, які погані настільки, що просто погані. І от до колекції з Голумом та Кінг-Конгом доєднується нова гра по ходячих мерцях. The Walking Dead Destinies від критиків отримала неймовірних три бали з десяти, тож остерігайтеся, але по відео, я думаю, і так вже все зрозуміло. З раннього доступу в повноцінний реліз виходить діснеївська версія Animal Crossing Disney Dreamlight Valley. Одразу ж з виходом гри починається перший сезон A Rift in Time, який додасть три нових біоми та три сюжетні акти. У грі доведеться будувати своє життя поруч із зірковими сусідами, героями та поганцями мультфільмів Disney та Pixar. Останній великий реліз цього року і, в принципі, єдиний блокбастер грудня. Avatar Frontiers of Pandora виходить у класичний, але для фільмів, сезон різдвяних канікул. Історія гри є самодостатньою Та починається разом зі Шляхом води і розповість про іншу війну народу Наві з корпорацією ер ді ей на заході Пандори, раніше небаченої частини супутника. Чи вдалося авторам The Division підкорити Пандору, дізнаємося шостого грудня, коли почнуть публікувати огляди та оцінки гри. Вас запрошено в літній християнський табір. Зустрічає вас привітна монахиня з молотом, після чого ви прокидаєтеся у своїй кімнаті і розумієте, що з цього табору відпочинку, так би мовити, потрібно якомога швидше втікати. Evil Nun The Broken Mask ще з минулого року в ранньому доступі на П К, і відгуки у Steam дуже схвальні, а от на консолях вийде сьомого грудня. Також в ніч з сьомого на восьме грудня пройде щорічна церемонія нагородження найкращих розробників, ну, та їх творінь, які вийшли впродовж останнього року. Цього разу битва за звання гри року очікується запеклою, а серед номінантів на головну нагороду претендують Alan Wake два, Baldur's Gate три, Marvel's Spider-Man два, ремейк Resident Evil чотири, Super Mario Bros. Wonder та The Legend of Zelda Tears of the Kingdom. Зараз триває голосування за звання гри року по версії гравців, і вже, здається, другий етап, тож встигніть залишити свій голос за улюблені ігри цього року. Саме в цій номінації вирішуємо ми, гравці, тож не прогавте. Ну і ще, скоріш за все, буде рестрім, тож якщо ви не дуже любите спати вночі, чекайте анонсів. Щоб побудувати щось нове, спочатку потрібно зруйнувати, ну, чи знайти, як в цьому випадку, щось старе. Саме цим ми будемо займатися у House Flipper два, симуляторі життя у приватному будинку. Нам, як новому власнику, доведеться спочатку відчищати, вимивати та вигрібати усе сміття з покинутого будинку, щоб перетворити його у свій ідеальний затишний куточок. Якщо вам не вистачило можливостей кастомізації в Armored Core шість, огляд якого є на каналі, до речі, то Custom Mech Wars вгамує будь-чию фантазію, якою б хворою вона не була. Створити танк на ногах легко, прикрутити до основи п'ять голів, три ноги та п'ять рук в кожній по кулемету та молоту запросто. Хоча конкретно до цієї комбінації я не дуже впевнений. Головне, щоб власним творінням потім потрібно вийти на бойовий майданчик та показати не тільки свій витвір інженерії, але й бойові навички. Baldur's Gate три поступово з'являється на сучасних платформах. Спочатку гра вийшла на П К, через місяць дісталася PlayStation п'ять і нарешті у грудні власники Xbox Series зможуть пограти в одну з найкращих ігор цього року. Ймовірніше, точну дату виходу потенційної гри року на Xbox оголосять під час T G A восьмого грудня. Мої враження від Baldur's Gate три є на каналі, посилання буде в описі. Також закликаю ігнорувати Warhammer сорок тисяч Rogue Trader. Її робила російська студія Owlcat.
Ну і що там по роздачам PlayStation Plus та Game Pass? З п'ятого грудня в базовому плюсі буде LEGO два K Drive. Насправді хороша аркада по LEGO. Дитячий сюжет компенсується часами дорослими жартами та загалом хорошою фізикою. Докладніше я розповідаю у огляді, тільки будьте обачні, там ведучий без штанів. Тим, кому не вистачає прибирання вдома, спробуйте Power Wash Simulator. В цій грі можна змивати бруд з будинків, ігрових майданчиків, автомобілів та навіть марсоходів. Sable – це гра-медитація, схожа на Джоні та Абзу. Блукаємо растровою пустелею в пошуках розгадки свого минулого. А от ігри Екстра та Deluxe ви зараз бачите на екрані. З цього списку порекомендував би Dragon's Dogma Dark Arisen. Це хороша можливість підготуватися до виходу другої частини. А от Game Pass отримує кілька непоганих ігор, деякі навіть вийшли цього року, наприклад, Remnant два. Також порекомендую Rollerdrome, це прикольний екшен на роликах. Огляд є на каналі, посилання ви знаєте де шукати. Ось тут вже вилізло теж дуже цікаве відео, побачимося там буквально за хвилину. Ну і пишіть в коментарях, у що будете грати, у щось нове, що виходить цього місяця, чи можливо закривати беклог, наприклад, Baldur's Gate три. Дякую всім, хто підтримує канал фінансово на Patreon та Buymeacoffee, особлива подяка Данилу Румянцеву. Якщо ж ви хочете підтримати вихід нових відео, то посилання знайдете в описі. Бережіть себе, побачимося вже скоро. Далі буде. Бувайте!